Вибори в Німеччині за тиждень, і я не бачу причин турбуватися. Партія Мерця, який має проукраїнську позицію і який із величезною ймовірністю стане наступним канцлером, впевнено лідирує та має 30%. На другому місці проросійська партія «Альтернатива для Німеччини», її очолює фрау Вайдель, але вона не увійде до майбутньої урядової коаліції, оскільки третє місце у партії Шольца, а четверте у партії Зелених, що відкриває широкі можливості для коаліції без проросійських сил. Вчора відбулися останні дебати. На відміну від Шольца, Мерця та Роберта Хабека, намір адміністрації Сполучених Штатів домовлятися з Росією не викликав критики у фрау Вайдель. За її словами, пропозиція президента Трампа – це те, за що Альтернатива для Німеччини виступає із самого початку російської агресії. Християнський демократ Фрідріх Мерц відразу звинуватив Алісу Вайдель у тому, що вона досі відмовляється визнавати, що саме Росія напала на Україну. Мерц переконаний, що Німеччина не може залишатися нейтральною у цій війні. «Ми на стороні України», – заявив він. Втім, дісталося від Мерця і соціал-демократу Шольцю, і зеленому Хабеку, як представникам партій, котрі входять до правлячої в Німеччині коаліції. Він звинуватив їх у недостатній підтримці України та неефективних заходах щодо забезпечення обороноздатності Німеччини. Шольц відкинув закиди свого політичного опонента і дав чітко зрозуміти, що не допустить демілітаризації України. Більше того, Україні, наголосив Шольц, потрібна дуже сильна армія, щоб на неї не було вчинено нового нападу після укладання мирної угоди. На його думку, без участі Європи не може бути досягнуто миру в Україні, оскільки в сукупності обсяг допомоги європейських країн більший за американський. І новина – бонус. Європейський Союз готує великий консолідований пакет військової допомоги Україні. Пакет обговорять на зустрічі у Парижі, і його буде оголошено після виборів у Німеччині 23 лютого. Також ЄС готує 16-й санкційний пакет проти Росії до 24 лютого.